Доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності спорудження розвідувальної свердловини двадцять Тинівська з метою виявлення покладів газу товариства з обмеженою відповідальністю «Горизонт». Громадські слухання у нас проводяться в режимі відеоконференції відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наші, наголошую, що наші громадські слухання будуть записані та опубліковані на сайті YouTube у каналі відділу О В Д та СЕО. Коротко розкажу, як передбачається регламент громадських слухань. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу. Коротко розповім про, як розпочиналась процедура з оцінки впливу на довкілля. Наступним, якщо надам слово суб'єкту господарювання, якщо буде присутня громадськість. Станом на одинадцяту годину тринадцять хвилин громадськість на, у нас відсутня на, гром, на громадських слуханнях. Суб'єкт господарювання за його пропозицією може надати слово ще іншим співдоповідачам, експертам та спеціалістам. Після доповіді надасться можливість учасникам громадських слухань, які, якщо такі будуть, надати, поставити питання доповідачу або експерту. Якщо на питання не можна буде надати відповідь протягом п'яти робочих днів, необхідно надати в письмовому вигляді відповідь запитувачу. Всі пропозиції, зауваження, подані під час громадських слухань, будуть фіксуються і будуть зафіксовані у протоколі громадських слухань. Усім учасникам громадських слухань надається рівні умови та права щодо висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Отже, якщо всі не заперечують щодо регламенту, коротко розпочну. Процедура з оцінки впливу планової діяльності у нас розпочалася п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року з розміщенням, оприлюдненням повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на національній онлайн-платформі «Екосистема», реєстраційний номер справ один три нуль п'ять чотири.
Повідомлення про планову діяльність було також розміщено в публічних місцях на територіях, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить е, фотофіксація, яка є загружена в, ну, в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля також. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до планової діяльності, обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості не надходило, про що Департамент екології та природних ресурсів повідомив суб'єкта господарювання. Після, е, враховуючи вище сказане, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. У оголошенні було зазначено, що громадські слухання будуть проводитися першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення так само було розміщено у публічних фі-, фотофіксація оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свід-, е, е, і фотофіксація загружена на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля. Е, зі звітом з оцінки впливу на довкілля, а, можна ознайомитись, хто не ознайомився, а, онлайн за-, е, в, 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 в реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Так само наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, але громадське обговорення триває двадцять п'ять робочих днів. Тобто, що якщо громадськість нас не, ще не ознайомилася зі звітом, хоче ознайомитись і надати свої пропозиції, Департамент екології та природних ресурсів приймає свої, е, пропозиції від, е, і зауваження до з-, е, звіту по, м, тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротко я все. Е, так, будь ласка, е, представтеся, е, е, хто у нас є на громадських слуханнях. Е, представник суб'єкту господарювання. Є.
Добрий день, менеджер ТОВ «Горизонти» Калита Павло.
Дякую.
Добрий день, мене звати Бойко Тарас, я є представником компанії-розробника звіту з О В Д.
М, Добре, дякую. Тоді фіксуємо, що станом на одинадцяту годину вісімнадцять хвилин е, у нас е, присутній е, с- представник суб'єкту господарювання, представник організатора громадських слухань е, Департаменту екології і відсутня громадськість. Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі наявки представників громадськості та М, На громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. Е, з- як вище зауважив, що на громадські слухання є присутній суб'єкт господарювання та організатор громадських слухань, враховуючи вище наведене, е, наші громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, гарного спокійного дня. Побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Ні, ні, все.